Шановні глядачі, ми з вами повертаємось до ефіру, і на цей раз ми не самі. Ми привели до вас лісника команди FANATKI RESU Октомаріна.
Привіт.
Привіт-привіт! Так, я тебе зараз буду перша закидувати питаннями. Давай з тобою поговоримо, власне, про те, яким чином у вас зібрався стак, як це було, хто був ініціатором, як ви знайшли одне одного.
По-перше, я б хотів почати з того, що як у нас розпустився стак. Він у нас розпустився в п'ятницю, це я був основним лісником Норстарсів, і просто в п'ятницю ввечері все розпустилось. Капітан всіх розпустив і тому подібне. І далі Діма мені пише: ти хочеш грати? Наш мідлейнер Кагамі. От, кажу, да-да-да. Я так розумію, Кагамі звели з AD Carry і саппортом вже, і далі ми підтягнувся топер, у AD Carry і саппорта вже був топер, і приблизно там десь близько 10-ї вечора в п'ятницю, це завтра вже турнір, ми не скрімились, ми нічого не робили, і зібрався цей стак. Потім в 2 ранку пише наш саппорт, що він не зможе, і ми граємо заміну. Заміну ми знайшли в 3 ранку, зіграли флекс перед турніром і класно пішли. От.
Дякую. Розкажи, як у вас взагалі склалася комунікація? Я не знаю, чи ви були персонально знайомі одне з одним до турніру. Якщо так, то як вам взагалі було комунікувати і грати разом?
Я ніколи не грав з таким ботлейном, <laughs> специфічним, якщо так можна сказати. І ніколи не грав з топлейнером. У мене вже була налагоджена комунікація з Кагамі. В принципі, ми дуже багато скрімів відіграли в North Stars, ми багато грали солоку. От, то мені з ним найкомфортніше було грати, там розганяти карту і тому подібне. Але на цьому турнірі, в принципі, як такого дуету у нас не було, ми більше вирішили грати через топсайд, бо зігравши один флекс, ми неймовірно зрозуміли, що у нас не вистачає <laughs> AD демеджу, як би це дивно не було. От, і файтити по адекватному ми прям не можемо. Нам потрібно грати через топсайд, грати просто на спліт-пуші. В принципі, ми могли бачити Гвен, яка просто зносить Nexus, поки ми беремо Елдер Дракона. От, і, в принципі, комунікація відразу пішла good. Шкода Гріші тоді не було, нашого саппорта, і була заміна, але той, хто заміняв, теж прям як часики відігравав під нас. От, встигав по всьому, також багато говорив, то у нас, в принципі, все склалось добре з першої гри.
Так, добре, я сподіваюся, що ви ментально десь там не засмутилися через поразку, тому що як для команди, яка реально зібралась там буквально за день, ви продемонстрували дуже-дуже нам класну гру. Чи є у вас плани стосовно вже наступної кваліфікації, чи це поки секрет, який ви не сильно хочете там обговорювати?
На наступну кваліфікацію ми точно будемо, я думаю, тим же составом. От, має сенс поскрімитись все ж таки, догнати те, що ми пропустили, і ще трішки подумати по драфтам, бо <laughs> люкс в кожній грі — це реально mental damage. Такий жорсткий mental damage, що да. От, тому я думаю, ми будемо.
Окей, дякую. Я думаю, я можу передавати слово Toraken, він вас трішки поганяє, власне, по цій, напевно, мапі, яка була сьогодні.
<laughs>
Так що зараз будете відповідати за гру.
Ой, да.
Да, привіт, Октомарін. Радий тебе вітати. Ми з тобою ще не спілкувалися. Третє місце — це вже гарний результат. Тим паче, да, як ти сказав, ви зібралися доволі швидко, тому гарний перформанс був проти Fearless Drafters. Ну, як Катя сказала, в принципі, питання до ігор. Питання перше до тебе. Я дивився вчора кілька ігор разом з Resu вашої Best of 3 серії, сьогодні вашу Best of 3 серію. 4 гри на Вай. Як ти до цього ставишся?
<laughs> Це коли ми вирішуємо драфтити, то просто Вай забирається ФП піком під якусь двойку на мід. Чотири гри на Вай — це багато. Можливо, там набагато краще б зійшов Ксінджао, якщо ми там граємо в poke, double AP bot у нас був в один момент, то краще б, мабуть, був Ксінджао на disengage від поука грати. Або Вуконг. У мене, в принципі, в пулі персонажі такі, вони або супер гангаючі, там третій level gank, або Вуконг, який, в принципі, теж гангає, але все ж таки більше любить пофармити. Ну, це погана звичка, можна сказати, зараз Вай. Я так думаю. От.
Окей, I see. Ти ще сказав, що ви зрозуміли, що вам треба грати через топ чи після флексу, але зараз в цій серії ми не бачили, щоб ви особливо грали в топ. Тобто у Йончика була, в принципі, free гра, ви там один раз намагалися його вбити, але, на жаль, Прач дочекався Густава разом зі своїм джанглером, і вони змогли вас теж трохи наказати. Ну і в другій мапі Олаф також стояв, в принципі, сейфово, зрозуміло, що там Тарік постійно танцював навколо нього, було важко щось придумати, але якось ви більше все ж таки старалися грати з ботлейном. Чи це був якийсь зміна в планах конкретно проти цих опонентів, чи це просто ви так відчували гру?
Це була конкретна зміна, я потім почав клірити в іншу сторону, просто на ботлейн, оскільки я побачив вже там начебто 2-0 або 3-0 люксу, і потрібно вже було добивати з реаля, був сенс просто знімати цю таверку на боті, грати через бот, зняти її і дати гуляти Наутілусу, просто сейвити там карту. От, на Олафа, типу, завжди, коли я дивився <laughs> на цей сайт, то просто його не було на лінії. Тобто в мене clear співпадав, вони про це прекрасно знали, вони також мене відслідковують. Смурф один раз просто взяв, заклірив свій синій баф і пішов на ред. Це в B1 ми грали, і так він засейвив свого топлейнера, коли я просто пішов в його ліс. Гарний move, дуже гарний move. От, але прям конкретних моментів заходу я бачив тільки один, і то ми не змогли трішечки дограти. Так його там засейвили, була інформація, були варди, було важко. А через Мальфіта, ну це Мальфіт, little bit затролили, бо ми пікнули Мальфіта last піком, і це чуть-чуть таке. Він то на лінії виграв, він імпактив, але Мальфіт не те, що нам потрібно, бо все ж таки демеджу не вистачає. От так.
Ну да, в принципі, тут зрозуміло, Мальфіта не дуже сильно хочеться гангати, це об'єктивна причина. Ну, в цілому гарний перформанс, anyway, як я вже сказав, третє місце — це good, мені більше особливо додати немає що по грі саме. Мені здається, що в деяких моментах вам дійсно допоможуть скріми, тому що було доволі мало кросмапу в другій мапі, ви віддали дуже багато об'єктів, через що також було важче грати, але це все також фікситься, треба думати, де ви хочете контестити, де ви не хочете контестити, плюс зігратися краще. Ну і, звичайно, бажаю тобі сил і, як би мовити, чемпіон пулу грати з таким ботлейном, тому що, да, там багато AP демеджу, треба думати, треба дивитися, на чому ти саме хочеш грати, але принаймні Вай непогано працює під Люкс, під Зігса, тому в цьому моменті гарні піки, які підходять тобі.
Так.
В чатику, я так бачу, особливо питань немає, там тебе просять передати привіт, пишуть, що ти one love, <laughs> і всім ти дуже сильно
Привіт, привіт.
Я думаю, Вася, ми можемо зробити простіше, там просто величезна кількість компліментів в чат залітає.
сподобався.
Можливо, в тебе є що сказати загалом для всіх фанатів. Уж бачиш, ви фанати Resu, а в чаті от фанати тебе. <laughs> Тому, можливо, тобі є що їм передати чи сказати.
Дякую, дякую за підтримку. Це дуже цінно, дуже цінно. Попитаємось на наступній квалі викластись ще краще.
Окей, супер. Дякую тобі, що ти сьогодні до нас приєднався. Було дуже приємно з тобою познайомитися, тебе почути. Бажаємо успіху тобі персонально, успіху потенційній команді на наступну кваліфікацію. І прощаємось з тобою на сьогодні. Я також прощаюся зі своїм колегою. І я думаю, можемо йти на невелику паузу, тому що далі нас буде чекати гранд-фінал.
Добре, дякую, дякую. Було приємно.
Дякуємо, bye-bye.
Так, ми попрощалися.
Ну що ж, Кать,
<laughs> Так.
Resu нас не відпускає. Сказав, що повертаю ваші камери, знову треба прощатися. <laughs> Ну, да, на цій ноті дякуємо Октомаріну за інтерв'ю, дякуємо Fearless Drafters і фанаткам Resu за те, що показали нам непогану серію. А на цій ноті, я так розумію, що нас потенційно має очікувати гранд-фінал.
Чому потенційно нас очікує гранд-фінал? Саме тому ще раз дякую, Вася Toraken. Дякую нашим глядачам, що сьогодні з нами сиділи і були з нами поруч, поряд, і дивилися, і слухали, як ми з тобою коментуємо. Ми на сьогодні все. Це, знаєте, скидуємо капці, ставимо на полицю, так само ми наш коментаторський мікрофон десь там вішаємо на гачок. І бажаємо вам гарного перегляду і гарного, не знаю, недільного вечора.
Да, насолоджуйтесь.